Що шукаєш?
Куди йдеш?
Про що думаєш?
І чим живеш?
Чого ти прагнеш?
У житті?
На що чекаєш?
В майбутті ці питання задай собі, та знайди на них відповіді. І крізь морок, брехню і пітьму шукай завжди світло істину.
Будь обачним, брехню за істину ілюзій вірою віра їх сила,
Не заблукай, ти не приймай, не напувай, не забувай. Істина проста, вічна, світла й чиста, іду до неї я, бо мене врятує лише вона, істина проста, вічна, світла й чиста, ідем до неї ми, бо вона врятує всіх нас від пітьми.
Весь світ говорить, ти з ним змирись, життя це бідність, це боротьба,
Життя тяжке, воно таке, це страждання, за виживання, це змагання, життя це зраджене кохання, але скільки нам треба жити, щоб на істину відкрити, щоб нарешті зрозуміти, що ми серцем можемо любити.
життя хвороби,
Настане час, пізнаєш ти цей світ незнаної краси, відкрий для себе і для всіх, і серця вітерець потік, відкрий для себе і для всіх, і з тім'я вітерець потік, відкрий для себе і для всіх, з долони вітерець потік. Істина проста, вічна, світла й чиста, іду до неї я, бо мене врятує лише вона, істина проста, вічна, світла й чиста, ідем до неї ми, бо вона врятує всіх нас від пітьми. Істина проста, вічна, світла й чиста, ідем до неї ми, бо вона врятує, бо вона врятує, бо вона врятує всіх нас від пітьми.